Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Днями у Дніпрі сталася дещо скандальна і разом з тим трохи забавна історія. Хазяїн Січі, це яхт-клуб, що знаходиться на житловому масиві «Перемога», В'ячеслав Дідик, розлючений ганявся за журналістом Олександром Славним. Конфлікт відбувся безпосередньо біля яхт-клубу, але що стало приводом, достеменно невідомо. Широка громадськість дізналася про нього з відео, яке оприлюднив у соцмережі сам пан Славний. Початок конфлікту лишився за кадром.
Навіщо ти кидався на телефон? Ти бачив, що цього не можна було робити?
На що? На що?
На телефон кидався.
На який телефон?
На мій телефон. Ти мені погрожуєш, пан? Не треба підходити.
Чого тікати? Чого?
Ну я боюся, тому що ви кидались. Ні, я не секунд.
Що? Секунду.
Ні, ну ти щойно. Тобі?
Сам Олександр Славний додав до цього відео текст. Прибережна захисна смуга річки Дніпро. Гуляв біля яхт-клубу «Січ». Особа, яка назвалася Дідиком, забороняла там гуляти і вибила з рук телефон. Втім, ця подія досить швидко померкла на тлі іншого повідомлення, теж пов'язаного з яхт-клубом «Січ», а точніше його будівництвом. У тому ж Фейсбуці відомий адвокат Василь Підлужний написав: «Цинізм, низькість, правовий нігілізм. Мені важко питомими українськими словами описати те, що відбувається з Дніпром на Перемозі. Ці, не знаю, як їх цензурно назвати, везуть рештки з будинку на Перемозі, який знищила російська ракета, у Січ та у річку Дніпро. Рештки будинку, де загинули десятки наших громадян, сусідів, а хтось і досі так і не був знайдений. Що святе у мера є, чи будинки на річці важливіше?» Мова йде про 118-й будинок на набережній Перемоги, в який 14 січня минулого року влучила російська ракета. Тоді загинули 46 людей. Коли Василь Підлужний задається питанням, чи є щось святе у мера, безпосередньо пов'язуючи цю ситуацію з Борисом Філатовим, то це не випадково. Оскільки відомо, що екстравагантний бізнесмен у образі Оззі Осборна В'ячеслав Дідик є діловим партнером можновладців Дніпра. І саме міська влада усіляко сприяє будівництву елітного яхт-клубу, віддаючи під нього зелену зону на Перемозі, нехтуючи думкою місцевих мешканців.
Ще до війни у 2021 році на Перемозі біля входу на косу з'явився паркан. Міська влада анонсувала тут будівництво лише спортивної бази для паралімпійців. От тільки, зі слів президента Національного паралімпійського комітету Валерія Сушкевича, спортсменам виділили лише 1,5 гектара, а під будівництво на Перемозі міська влада в цілому зарезервувала 17 гектарів від коси до так званого круга, тобто всю прибережну зону. Звісно, що мешканці Перемоги, яких мерія вже обманювала з тим же кінотеатром «Салют», який свого часу обіцяла зберегти, а в результаті віддала під снос та забудову черговою багатоповерхівкою, вже не мали підстав довіряти міській владі. І вони почали обурюватися через чергове намагання посадовців вирубати дерева по всій прибережній зоні, унікальній для цього житлового масиву. В результаті проти забудови на Перемозі виступили тисячі обурених мешканців. Відбулася і протестна акція біля зеленої зони, на яку міський голова Борис Філатов, який виріс, до речі, на Перемозі, навіть не наважився прибути, а відрядив замість себе секретаря міськради Олександра Санжару. Пан Санжара не зміг переконати дніпрян у благих намірах міської влади. Та, чесно кажучи, із набором його аргументів це було просто неможливо.
Я житель Победы, и мне нравится то, что происходит на Победе. Хорошо, я закончу. Я понимаю, вам не нравится. То есть я как житель Победы, я у себя на районе вижу, что у меня меняется. Пустили троллейбус на Сокол, пустили... Я сейчас. То есть сейчас есть предположение, что там что-то будет плохо. Отвечаю, там плохо не будет.
Після цього мерія була вимушена дати задню. І спочатку мер Дніпра Борис Філатов намагався зберегти обличчя у традиційний спосіб – перекласти всю відповідальність на підлеглих. А потім, за декілька днів, протягом яких наростало невдоволення дніпрян, а інформаційна хвиля підіймалася все вище, у мера Дніпра сталася справжня істерика. Причому в прямому ефірі, під час трансляції сесії міськради.
Я просто наблюдаю, что определенного рода товарищи, они занимаются тем, что пытаются, пользуясь, скажем так, справедливым возмущением людей, оседлать этот протест, раскачивать его через контролируемых активистов, через ботов, через группы, через разные всякие гадкие надписи в соцсетях. Просто я хочу сказать всем тем, кого это касается, и в том числе их хозяевам. То есть, когда вы что-то делаете, вы просто должны задуматься о последствиях. То есть вы попытались раскачать ситуацию на Победе 6, но вы просто должны понимать, что у меня всегда есть поле для маневра. И если мы будем честны, то смотрите, у Филатова нет на набережной ни ресторана, ни строек. А у вас и ваших хозяев это есть.
И поэтому вам всегда может прилететь десятикратно. Поэтому, зайчики, пойдите и подумайте. Объявляется перерыв.
Така істерика пояснювалася дуже просто. За місяць до сесії виконком вирішив віддати близько 7 гектарів на вказаній ділянці набережної під яхт-клуб «Січ», яким і керує В'ячеслав Дідик. При цьому новим господарям мерія дозволила перенести інженерні мережі, які потенційно заважають будівництву фундаментів нових будинків на побережжі. Сама ділянка віддавалася в користування на 20 років. Тобто доступ до Дніпра перекривався з однією метою – почати на цьому місці будівництво нових об'єктів для місцевої еліти. І мешканці Перемоги були абсолютно праві в своїх звинуваченнях під час протесту. А мер в черговий раз продемонстрував своє справжнє обличчя – готовність, у тому числі використовувати спортсменів з інвалідністю як ширму для власних схем по прихватизації землі в зеленій прибережній зоні. Мерія настільки намагалася потрафити пану Дідику в його будівництві, що без громадських слухань внесла зміни до генплану Дніпра, передаючи зелену зону під забудову. Це стало приводом для оскарження генплану у суді і, як слідство, його скасуванню, що є просто неймовірною подією для всієї містобудівної галузі України. Втім, команда Бориса Філатова сприяла у забудові прибережної зони яхт-клубом, не лише приймаючи відповідні рішення, часто досить суперечливі, м'яко кажучи, а й іншими ресурсами, які є в її розпорядженні. Так, наприклад, порода, яка підіймалася з-під землі під час будівництва метро, теж йшла для Січі на створення штучних насипів у Дніпрі. Річ у тім, що породу, яку піднімають із шахт, треба було кудись дівати. За вивезення та, так би мовити, утилізацію цієї породи метрополітен повинен платити. Ось цю породу і вивозили на Перемогу для насипу усіх цих штучних островків і перешийків, які в результаті ще більше уповільнювали течію Дніпра. Тепер у зв'язку з війною будівництво метро припинилося. Дармовий будматеріал зник. І не вигадали нічого кращого, ніж використовувати для власної бізнес-діяльності рештки будинку, в який влучила російська ракета. Знімальна група телеканалу D1 відправилася на Перемогу, щоб запитати у місцевих мешканців, а як вони ставляться до того, що у Дніпро скидають будівельне сміття, утворюючи таким чином штучні насипи.
Ну, неприятно. Хотелось бы, чтобы наши дети жили в чистой экологии.
Тут неважливо було зайти в липні, в серпні місяці, такий ванізм, що страшне було. І жителі оцих близьких будівель, оцих 128, 130, вони жалілись на те, що смрад.
Спочатку я думав, це нормально. Але зараз, коли роблять гори, Хотять Карпати тут зробити, це неправильно. Ну, тому що вже гори. Просто тут везуть все, що попало. Це бізнес, там він такий дешевий, з запашком. Владі наплювати на все. Ну як владі, ну деяким чиновникам, які просто ще їх не вжарили, петух не вжарив. Але це буде, хай не думають. Люди збиралися і будуть збиратися. Зараз війна, ми не можемо збиратися. Але як не буде війни, то ми зберемося ать, раз, два.
До речі, про владу. Зараз мерія уникає будь-яких коментарів на тему використання залишків розбитого російською ракетою будинку у комерційному будівництві. Але постійно мовчати не вийде. Суспільство вимагає пояснень. І їх таки доведеться давати. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.